Збереженням пам'яті займається і платформа «Меморіал». За рік її команда створила 18 документальних стрічок про загиблих від російської агресії українців.
Серед героїв і лікарка з Охматдиту Оксана Леонтьєва. Вона загинула від ракетного удару, що був завданий по центру Києва рік тому.
У чому важливість таких проєктів і як відбувалась робота над фільмом «Королева амбулансу»? Дізнаємося просто зараз.
10 жовтня 2022 року, 7 ранку. Мільйони українців розпочинають іще один день в умовах повномасштабної війни. На той момент вона триває вже понад півроку. Чергова сирена сповіщає про повітряну атаку. Росія завдає масштабного ракетного удару по десяткам міст країни, зокрема й Києву. Одна з ракет падає в центрі столиці на бульварі Шевченка. Цієї страшної миті ним їде лікарка Охматдиту Оксана Леонтьєва. Вона відвезла п'ятирічного сина до садочку і прямувала рятувати життя своїх маленьких пацієнтів. Але російська ракета не лишила шансів. Машина жінки згоріла за лічені хвилини. Віддати шану Оксані Леонтьєвій і зберегти пам'ять про лікарку вирішила команда платформи пам'яті «Меморіал». Документальний фільм про неї став частиною циклу кінострічок, над яким від початку повномасштабної війни працює колектив проєкту.
Протягом минулого року платформа пам'яті «Меморіал» створила більше 18 документальних фільмів про українців, які загинули від рук росіян під час повномасштабного вторгнення. Серед наших героїв Оксана Леонтьєва, лікарка Охматдиту, яка загинула під час російської атаки на Київ. Вона стала однією зі знакових фігур цієї війни, однією з людей, про яких багато говорили, і втрата якої дуже сильно відчутна українцями. Тому ми обрали Оксану однією з тих, про кого розказали цю історію.
Команда «Меморіалу» працювала над фільмом 3 місяці, проводила час разом із родиною Оксани Леонтьєвої, її колегами та друзями. Автори записали години важких інтерв'ю, пропустили історію лікарки через власні серця.
Коли ти знайомишся з родиною, знайомишся з героями, з якими ти будеш спілкуватися, ти якби входиш в цю родину. І неважливо, це була родина Охматдиту чи родина саме як Оксани, ти пропускаєш через себе чужий біль. От, і важкий досвід. Ну, це важко. Те, що важко, це не означає, що про це не треба говорити.
Оксана Леонтьєва була унікальною спеціалісткою. Вона займалась трансплантацією кісткового мозку і за 11 років праці в Охматдиті врятувала десятки дитячих життів. Пацієнти та колеги з любов'ю і повагою згадують лікарку. Багато з них прийшли на прем'єрний показ фільму «Королева амбулансу».
Фільм сприймався на одному диханні дуже швидко, але дуже ємнісно і в повній мірі він відображав абсолютно все про Оксану, про її особистісні якості, як мами, як дружини, як прекрасного лікаря. Саме на таких фільмах, коли ти додатково ще згадуєш свої емоції по відношенню до цієї ситуації, згадуєш емоції всіх і ну, якби зовсім збираєш образ людини в комплексі, ти розумієш, наскільки велика втрата, навіть якщо є загибель одної людини, такої, як Оксана.
За рік до трагедії Оксана Леонтьєва втратила чоловіка і сама виховувала п'ятирічного сина. Ворожа ракета залишила хлопчика сиротою. Відтепер його виховують батьки Оксани, які знайшли в собі сили взяти участь у зйомках і прийти на прем'єрний показ стрічки.
Там дуже сподобалось. Вони зуміли передати атмосферу відділення, тому що ми були знайомі з цим зі слов Оксани. І воно совпадає. Я хочу казати слово подяки за таку роботу.
Оксана Леонтьєва – одна з жертв безпідставної російської війни проти України. Але завдяки цьому фільму пам'ять про лікарку житиме вічно.
Головна місія меморіалу – це перетворювати цифри статистики загиблих на історії людей, розказати якомога більше живих спогадів про тих, хто загинув під час цієї війни. Ми хочемо, щоб про Оксану Леонтьєву пам'ятали як про дуже крутого фахівця, який рятував життя людей. І ми хочемо, щоб її пам'ятали як дуже людяну особистість, дочку, яку любили, дружину, яку любили, маму, яку любили. Власне, це мета всіх наших фільмів – показати особистість людини, яку ми втратили.
Побачити документальну стрічку «Королева амбулансу» і ближче познайомитися з трагічною історією лікарки можна буде на офіційному YouTube-каналі платформи пам'яті «Меморіал». Додати фільм про Оксану Леонтьєву автори планують найближчим часом.